Привіт, це їжа файного міста! Новий формат. Ми показуємо школи Тернопільської області і як там годують дітей. Сьогодні ми в Довжанці, Тернопільський район.
Кожного ранку вони подають цю кількість дітей, які будуть їсти, відповідно таку кількість обідів готують.
Угу.
А такого, щоб там хтось прийшов ще додатково похарчувався, такої опції немає, тому що ну, це не передбачено в нас таким чином. Це наша обідня зала, там самий харчоблок знаходиться. Цей зал дає нам можливість погодувати в три етапи діток. На першій їдять початкова школа, потім середній, на третій перерві харчуються десяті одинадцяті класи.
Гарно так, чистенько, невеличкий зал. В залі скільки місць плюс-мінус?
тридцять два.
Тобто в три заходи можуть, взагалі в ліцеї сто, сто чотирнадцять дітей і в три заходи можуть похарчуватися.
Так, так. чотирнадцять дітей.
Давайте покажемо, що в меню. Так, кажіть.
Прочитаю. Сьогодні у нас борщ український. Перша страва – це пшенична кашка з маслом, котлета м'ясна, сир твердий, сік і фрукти.
Окей, у нас тут є вага, загалом це вартує п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень, комплексно, повністю комплексно.
І харчуються виключно дітки, тобто суто для дітей. Це готують постійно обід однаковий, тобто нічого зміняти не можна, сьогодні суто так.
Так, відповідно до затвердженого меню по днях кожен день щось інше, але один обід, немає вибору страв, у нас такий стандартний обід щодня, якийсь інший.
Є якісь пільги?
Є, у нас є пільгові категорії, відповідно, які затверджені рішенням сесії сільської ради Підгороднянської віднесені. Ну і початкова школа, відповідно, безкоштовно харчується зараз, вся початкова школа.
Супер. Клас, гарно. Давайте глянемо, які порції, чи смачно, це вже протестуємо з студентами. Пані Ірино, дякуємо.
Добре?
До речі, ми будемо студентами Галицького фахового коледжу тестити, дегустувати. Аліна біля мене. Аліна е, вчилася в Байківцях. Як в Байківцях годували?
Е, В Байківцях дуже смачно готували, насправді жалітись немає на що. Тому е, ну, я не буду строгим експертом. Тому... <laughs>
<laughs> Аліна, загалом в Байківцях, якщо порівняти до того, ми ще не їли, як, чим відрізняється?
Так.
Більший зал, менший зал?
Так, в Байківцях більший зал, більше місць, відповідно, зараз вже більше учнів, раніше трохи менше було.
А тут тобі як?
Е, то, ну, мені комфортно.
А, ну основне.
<laughs> Ну, не пожаліюсь. Тобто, менший зал, але мені комфортно. Така атмосферка гарна.
Просто є така штука, що діти, як правило, вони, ну, так їдять. То їм, то не їм, їм догодити важко.
Ну так, ну, <laughs>
То зараз я все їм. Раніше ні.
дітей трошки ще відрізняються смакові рецептори.
Є таке. Ну що, давай будемо пробувати.
Воно згодом міняється. Давайте.
Це в нас пара, до речі.
Борщ. Борщ на перше. Ну, слухай, непогано. Це так, маємо, це не школа готує, маємо приватного підприємця, який от, готує кожен день інші страви.
Угу.
Але меню завжди однакове. Тобі як борщ?
А, мені подобається.
Сметана є. Так, меню завжди є перше, є друге, котлетка, сирочок, є фрукти, яблуко і, відповідно, компот, мабуть, що. Не знаю, будемо пробувати. І хліб. Компот, клас. Клас, прям хороший компот.
Мгм.
Окей, як тобі по борщу? Ну, класична, класичний борщик шкільний такий.
Так, звісно, класичний борщ, смачно, дуже смачно, насправді. Е, я насправді, в мене є така штука борщ. Я рідко де можу їсти, бо так, в мене мій борщ домашній, шкільний мені дуже подобався.
Серйозно?
В садочку я вже не пам'ятаю. <laughs> І дуже рідко, що в закладах мені борщ подобається. Але цей мені прям заходить.
Добре, каша. Слухай, каша, я ж так ложкою. Чесно скажу, я не люблю каші. Не, не взагалі, не в школах, а взагалі я кашів не люблю.
Угу.
Але треба пробувати. Але каша це про що? Це про те, що вона дає ті кілоджоулі, вона наповнює дітей силою і можливістю щось засвоювати. Каша. Каша з маслом.
Стандартна каша, так.
Якби від неї нічого не хочеш. Причому порції великі, це приємно. Знаєш, не двохзірковий мішленівський ресторан, тому що би там порція була в п'ять разів менша. Так діти наїдяться.
Угу.
І давай котлету ще. М. О! Слухай, котлета прям дуже класна. Котлету єдине, що я би хотів, щоб воно більше було, бо для мене і маловато. Я би ще штук п'ять таких стоптав.
Угу.
Класна котлета. Тут решта студентів вже дивляться, облизуються. Ну, боже, воно ароматне, пахне класно. Ммм, супер. Пробуй.
Та, зразу спершу, що зробила, понюхала. Ні, ну реально. <laughs> Мені подобається.
Ми ж сьогодні не брали вегетаріанців. Це добре.
Угу. Ні. <laughs>
Давай підсумок по цьому. Наїстися таким реально? Я думаю, що реально.
Безперечно. Ну.
Смачно, мені смачно. Чисто, гарно. Попри те, що в школі там буквально сто, чуть більше ста учнів, дуже все так Красиво. Є таймінг, тобто учні, ліцеїсти в три заходи харчуються. Справді все так дуже навіть непогано, як на школу, що не є в місті. От на ліцей, так, що не в місті, дуже гарно, приємно вражений. Напишіть, як вам. До речі, напишіть, як вас годували в школі, чи було щось схоже, чи згадали таку ж саму кашу, чи були більші порції, чи менше. Цікаво, як було у школі у вас. Ну, а ми рухаємося в наступну. Ліцейська! Хей! Клас! Дітки, смачного! Ну що, ми на новій локації. Марія, теж студентка Галицького коледжу, третій курс журналістики. Де ми, Маша?
Ми у Почапинському ліцеї. Цей, до речі, значно більший, ніж попередній. Тут близько двохсот п'ятдесяти е, дітей навчається.
Супер. Ну, справді, велика будівля, дуже-дуже багато квітів, дуже багато зелені, класно. Е, давайте покажемо, що тут по харчуванню, тому що взагалі тут харчується і вчиться чотири села. Цілих чотири села сюди приходять на навчання, і так як ми сьогодні, приходять перекусити.
Так, ну що, поїмо. Так, що у нас сьогодні на обід?
Каша пшенична на гарнір, е, <laughs> риба смажена і огірок квашений. Е, це.
Супер. Супер, давайте нам дві порції.
У нас капуста.
Доволі велика зала, набагато більша, як в школі, що ми були до того. Ну і зрозуміло чому, тому що ми так уточнили, більше, ніж двісті п'ятдесят дітей, щось двісті шістдесят вісімдесят тут вчаться. І е, тут вже в чотири черги. Тобто, якщо попередній було три черги, тут чотири черги. Е, бачимо дуже такі доволі міцні кріселка. І будемо зараз з Марією тестувати. Маша, давай глянемо, що в нас є. Меню тут завжди різне. Дівчата казали, що постійно щось нове роблять. Що в нас так? Капуснячок?
Капуснячок.
Клас. Традиційно каша, традиційно, так, вже риба є. Огірочок, до речі, в нас сьогодні. І так як там був, до речі, ми помилилися, в попередньому е, ліцеї був не компот, був сік. А тут Тут чайочок. Так. Бачиш, що цікаво, наприклад, там цього не було, тут дають галети. Можна з собою взяти на, на урок. Вчителя діставати як варіант. Тут такого робити не варто, варто тут їсти. Маша, давай. Скажеш, як тобі. М. М.
Ну, до речі, доволі смачно. Як для шкільної їдальні, то дуже навіть смачно.
До речі, я взагалі люблю капусняк. Капусняк дуже-дуже на рівні. Порції не маленькі. Основна задача, щоб це було ситно і щоб це було корисно. Я щось так підозрюю, що воно десь дуже-дуже недалеко росло звідси. Тобто, що такі школи мають змогу закуповувати все у власних, по суті, виробників. Навіть розповідали, що раніше привозили просто продукти, ось, і з них там щось робили. То зараз відмовилися від цього, там вже є чіткий план, чим як годувати.
Андрій Зиновійович, це взагалі-то узвар, а не чай.
два нуль як в німців по війнах. <laughs> нуль два, на, на жаль. Так. Узвар. Добре. Вердикт по першому супер. Я би хотів ще, от, до речі, якщо... А можна добавку? Я думаю, можна дівчат просити добавку. Теж, до речі, вартує тут для усіх бажаючих п'ятдесят гривень. Ось. Переходимо до другого. Марія, як? Тут же риба.
Непогано. Ну, мені подобається.
Так, я мушу спробувати. Знову ж таки, невеликий фан риби, саме такої в їдальнях. Але для учня це однозначно немала порція. Огірочок м-м, максимально домашній. Каша, мабуть, така сама, як ми пробували у минулому ліцеї. Я не помилився. Порція спрямована максимально на те, щоб учень наївся в максимально короткий термін. Ну і далі погнав на заняття. Чи це смачно? Так, це смачно. Питання, чи можна харчуватися іншим людям? Так, можна харчуватися теж іншим людям. Тобто ви можете, якщо будете десь поруч, прийти сюди, оцінити самі. От як наші студенти роблять.
Мені дуже подобається. На секунду навіть вернулася в ті часи, коли навчалася в школі. Так.
Слухай, а коли в школі вчилася, що найбільше подобалось?
До речі, ось така каша і подобалась.
Риба?
І відбивна куряча. Вона у мене в школі була найсмачніша.
Клас. І ще який великий плюс, постійно змінюються страви тут. Тобто ви приходите завтра, завтра тут вже буде, наприклад, борщ. Або Не знаю, бульйон, наприклад. Сьогодні саме це капусняк, і з капусняком вони не прогадали. Капусняк супер, the best. Узвар теж прикольне рішення. Попередній був сочок, тут, відповідно, узвар. Теж смачно, порції, великі порції, гарні, смачні. Мені подобається.
Мені також.
Ми тут з дівчатами якраз тестуємо загалом. Так, після, після зйомки. Кажуть, риба, риба бомбезна. І ще є великий плюс, побачив цій рибі, вона без кісток. Тобто дітки, <laughs> як би там не було, не була небезпека в кістках, вони не подавляться, тому що кісток просто немає. Риба супер, дівчата молодці. Приїжджайте в Підгороднє, приїжджайте, люди добрі. Завжди будуть раді вам. Ну що, ми потрапили в школу, яка є найновішою в нашій сьогоднішній програмі. І в цій школі буквально декілька років. Сніжана, як журналіст, знає все вже, все пробила.
Е, Так, школа була збудована у двадцять першому році.
Давай.
Це школа плюс дитячий садочок. Тут навчається тридцять сім учнів в школі та п'ятдесят вісім в садочку.
Слухай, круто. Е, і школі буквально декілька років. В жовтні двадцять першого року вона була повністю збудована. Тобто, там скільки, три з половиною рочки школі є. І що, йдемо глянемо, чим харчуються учні і, і дітки.
Да?
Далі. Про відомих спортсменів. А ще кого ви мені казали? Крім Підгрушної? Усика. Усика. Хто такий Усик? Молодці. Запам'ятали? Молодчинки.
Так, що ми бачимо? Тут є нові меблі, нові стільчики, такого, такого класного дизайнерського рішення. І навіть на вході, якщо потрібно, для усіх бажаючих є бахіли. Дивіться, одразу пояснимо, чому відмінність між меню, яке ми бачили до того, так, і цим. Тут для кожного учня, для кожної дитини, яка в дитячому садку, все розраховано там по міліграмах. От, і на нас банально гарніру не вистачило, то все таке саме, тільки нам ще дали замість каші, дали спагетті, пасту. Ось так. Але от реальні порції там теж борщик, котлетка така, яка є. Ще що цікаво, діткам окремо дають оцю підливку, тому що багато хто з дітей її не любить, і ну просто діти, вони не все їдять. Так що кажуть, що діти можуть її їсти, можуть, можуть не їсти, але підлива добре. Сніжана, смачного.
Дякую.
Пробуємо. Ми сьогодні всі перші на світі пробуємо. Угу.
Ну, скажу, що чимось відрізнявся перший борщ від цього борщу. Ну, не скажу, що відрізняється. Це класичний борщ, який можна поїсти в їдальні, але це смачний борщ, саме те, що діткам треба. Ціна, до речі, теж п'ятдесят гривень. Якщо сніданком
Якщо просто обід, то ціна п'ятдесят гривень, якщо обід плюс сніданок, то сімдесят.
сімдесят. Файно. Як тобі борщ?
Дуже смачно.
Супер. Борщ класний. Чудово. Давай переходити. Так, далі в нас. Отут же точно чай, до речі. І в меню була кашка, котлета, підливка. Будемо тестувати це. Якщо чесно, я щось думаю, що дітям більше навіть не каша сподобається, а більше сподобається спагетті або макарони, паста. Я так думаю. Я знаю, що діти то люблять. Напишіть, чи ваша дитина, що вона їм більше сподобається вашій дитині, чи паста сподобається, чи сподобається каша. Я знаю відповідь. Як?
Мені смачно. Я думаю, що якраз дітям таке має сподобатися.
Слухай,
Немає нічого зайвого, бо я знаю, що часто в їдальнях дають якусь цибулю, моркву. А так смачно.
ну, насправді, і цибулі моркві то смак, але діти, не дай Боже, та вони побачать.
Не люблять.
Вплоть до того, чого діти люблять піцу Маргариту, бо там нічого зайвого нема. Або салямі. Все. Там, не дай Боже, якась цибуля буде, або гриби, наприклад. Купа дітей щось не люблять їх, не знаю чого. М-м. Далі ще момент. Чай без цукру. Тобто цукор можна додати, я правда не знаю, по м- дуже трошечки дають цукру, ну, але взагалі він без. Тому що по сучасних нормах харчування цукру має бути, ну, поменше, скажімо так. Окей, давайте робити підсумки. Якщо з тою школою, де ти вчилася, і тою їжею, що ти їла в школі своїй, що тобі, як воно по-іншому?
Ну, насправді, мені тут дуже подобається. Мені подобалось в моїй школі, мені подобається тут. На рахунок зовнішнього вигляду школи, звісно, що ця школа новенька, вона побудована у двадцять першому році, тому ремонти тут супер, їжа тут супер, мені все подобається.
Що сказав? Друге бомбезно.
Михайлівна, перепрошую.
Так, ну тяжка робота в нас, як бачите. Студенти, журналісти спробували на собі. Яка школа сподобалась найбільше і взагалі що запам'яталось?
Останнє.
Остання.
Останнє.
Останнє.
Останнє, так.
Найбільше, вона найновіша. Добре, а в перших двох, так, які плюси?
Е, в першій школі смачний, смачна каша.
Та, до речі, крута каша була.
Найсмачніша. Е, якщо порівнювати з другою, то в першій каша смачніша, там було масло.
В другій школі.
Другий капусняк.
Трошки пересолена каша в другій була, на жаль.
Так, капусняк. Але там був дуже смачний суп.
О, так, капусняк бомбезний був.
Дуже смачний.
Так, капусняк був чіткий взагалі.
І риба.
І риба була дуже смачна.
Так.
От. Ну, третя, ця вже школа, третя, це взагалі супер. Ну, знову ж таки, пару років їй, і видно, що нове, то нове. Ми хочемо, в свою чергу, сказати, якщо ви є керівником або заступником, або просто є якоюсь громадою, хочете нас кликнути до себе, обов'язково зробіть то. Давай. Ми хочемо подякувати начальнику управління освіти області Ольга Зіновіївна Хома. Дякуємо, ви сказали, ми одразу ж зробили. І маєте бажання нас бачити ще у інших громадах, теж запрошуйте, спробуємо приїхати і показати, що ж цікаво є у ваших закладах освіти. В свою чергу хочемо подякувати компанії «Тернет» за якісний інтернет. Також обов'язково поставте вподобайку, коментар цьому відео і поширте його, будь ласка. Хочемо, щоб про ці школи, про освіту і про те, що є в тій освіті якісна їжа, теж знали. А це все у нас. І пам'ятайте, що всюди добре, в Тернополі і в Україні смачно!
Смачно!
Смачно!